17 червня виповнилось рівно 10 років, як у селі Біївці, які відтепер внесені до туристичного маршруту Полтавщини, відкрили пам'ятник видатному українському поету, вільнодумному журналісту Василю Симоненку. Цього дня представники Лубенського медіаклубу поклали квіти в знак вшанування генія віршованого слова. Разом з журналістами в рідному селі Симоненка побував й ініціатор встановлення пам'ятника Григорій Тараненко. Ще будучи дитиною, він познайомився зі славетним земляком.
Ну, я його, скажу чесно, откровенно, я пам'ятаю з дитинства, ну, мені було скільки, у нього була така чубрина кучерява. І його батько мій дуже любив, і він інколи мені став приклад. А потім, коли я вже став більш-менш, ну, скажімо так, серйознішим, вже дитинство пройшло, скажімо так, я почав трохи інтересуватися Василю життям, сестра була, кое-що ми з нею і спорили, навіть було таке, що по його творчість і тому. А потім вже, коли я вже прочитав його деякі книжки, деякі видання його, я зрозумів багато чого, що я не розумів, кажу чисто откровенно. І коли все прийшло к тому, що якби не було Василь, Василій, всі ж хотіли, якби хоч би, типа, що він є, але я дивився на все це і дивився, якщо є чого, наприклад, ми не можемо віддати йому вічну пам'ять для того, щоб було. І знали, що це наш земляк, що це він вийшов з нашої, пробачте мене, Лубенської землі.
Саме завдяки його наполегливості цей витвір мистецтва увіковічнив пам'ять поета-шістдесятника для прийдешніх поколінь. Та вдалося це не одразу. Чоловік згадує, аби зробити гарну справу, довелось зіштовхнутись з дрімучою болотяною бюрократією, людською жадібністю та байдужістю.
Їздив я в Коростишів, заказував пам'ятники, таке все це зробив. І потім зробилося, ми його зробили все самотужки. Тому що ніхто, я вважаю, що навіть коли воно вийшло, що ми планували відкрити його на 8, ну не вийшло. Відкрили ми його пізніше, тому що із-за денег, із-за того у нас вийшло. Бюст не віддають, бо нема грошей, без бюста ж відкривати не буде. Що то таке діло? То ми то вирішили вже собрали.
А Тесленко не допомагав нічого?
Ні, ніхто нам не допомагав, нам ото пединститут, що допомагав, все полягло на вопрос. Починає платити архітектору, скульптору, все це пішло за счет нашої сторони. Я кажу спасибо сину, скажу дочки, що правда, вони в перше время теж якось не вірили в це, потім, коли вже довірилися, тоді почали вже стягувати хто чого, щоб зробити. І так воно вийшло і зробилося.
Голова Лубенського медіаклубу Володимир Безчасний запропонував направити лист звернення до відділу культури облдержадміністрації, аби дізнатись, чи зареєстрований пам'ятник взагалі, аби недобросовісні чиновники часом не знесли його, і щоб було зареєстровано, що перший пам'ятник Симоненку з'явився саме в Біївцях. Відвідали в цей день медіаклубівці і хату Симоненка на живописному лузі та зробили фото на пам'ять в тому місці, де виростав видатний поет, який назавжди залишився молодим.
Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь. Олександр Назарець, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».